Всім доброго здоров'я, слава Україні! Тут мольфарський заговір на перемогу України, береза захищає. І я хочу подивитися таку тему. НАТО вступить у війну фізично, не тільки на словах чи надають допомогу, дякуємо, але не досить. А НАТО вступить чи ні у війну фізично, щоб допомогти нам переконати ворога, який має дуже багато зброї. А тепер це Ленорман покаже правду, чи вступить НАТО у війну. Ми знаємо, що тепер НАТО відповів, зробив такий брифінг, він останнім разом не дуже часто це робить, але ж сказали, що якщо на Запорізькій атомній станції буде якась трагедія, і якщо там щось буде діятися і буде радіація, тоді зразу, без всяких умовин, НАТО зайде на територію України і зупинить і вижене ворога з нашої території. Вони так сказали. А я вже робила розклади на Запорізьку АЕС і показало, що все буде добре, але хто нам віддасть ті нерви, які ми на це з вами витрачаємо. Так? А тепер хочу подивитися. Перше питання, що буде на Запорізькій атомній? І друге питання, чи взагалі вступиться НАТО за нас серйозно чи ні? Бачите, Запорізька атомна – це велика проблема, карта гора, дуже велика проблема. Це перше. Карта Лілія говорить, що все буде гаразд, але проблема є і вона висить над нами всіми, як ця та гора. Знову виходить карта жінки, карта такої жіночої м'якої сили, бо серйозно, там не можна по-другому.
Карта сад. Це суспільство, жіноче суспільство. Як читати ці карти разом, то я бачу, що там не буде нічого поганого. Там вже погано, бо там орки, але я говорю, що з точки зору радіації. І вони просто шантажують, бо вони по-другому не вміють. Вони вміють тільки шантажувати, вкрасти, вбити, це орки, що вміють, так? І вже ті нещасні орки, які були у цьому муві «Властелин кільця», вони вже геть сказали, що не треба на нас таку ганьбу нести, ми не такі страшні, як ті москалі. Бачите? Розклад непоганий, але ж гора є, загроза є, загроза є і шантаж дуже-дуже сильний шантаж. Тепер хочу подивитися НАТО. Що ми маємо знати про НАТО? Чи вступляться вони за нас фізично, чи будуть давати більше зброї, чи менше зброї, як воно буде? Карта зірка, собака, ведмідь. Зірка, собака, ведмідь. Це непоганий розклад. Ми бачимо, що аварії майже не буде. І тоді ми дивимося, при якому випадку вони будуть нам допомагати більш значно, не так тільки на словах, бо більш на словах. Останнім разом вони дуже рідко висловлюються, і це непоганий знак. Це знак того, що вони щось серйозне готують, якусь серйозну допомогу. Карта лисиця, так, там є багато зради, там є багато підкуплених москалями сенаторів, конгресменів, багато є хто підкуплений ними, на жаль. Так, то є. Але ми мусимо знати, навіть як вони підкупили, вони такі дурні, я маю на увазі москалі, що вони не розуміють, підкупити вони можуть багато, бо грошей в них досить. Але ж всі розуміють люди, що демократія, якщо демократія є в країні, то навіть вони б як і не підкупляли. Люди в Америці розуміють, що різні люди мають різний, як говорять, opinion. Розумієте, це те, що вони підкупляють, нічого їм не дає, не дає нічого. Бо тут собака йде на лисицю. І собака карта сильніша, потужніша. Карта ведмідь говорить і лисиця разом про їх підкуп, а карта зірка і собака – це серйозніші карти. Вони говорять, що нічого в них не вийде, вони не зможуть підкупити президента.
Якби вони не хотіли, і його кабінет. Бо те, що вони підкуплюють, нарід американський розуміє просто як second opinion. Ще хтось щось думає, дурний думкою радіє. Знаєте, є таке висловлення, дурний думкою радіє. От воно про те. Карта букет дуже потужна, гарна. І вона говорить, що все буде гаразд, вони будуть допомагати, будуть надавати ще й більше допомоги. Бо карта букет – це карта допомоги. Карта перемоги, я б сказала. І бачите, нам в Україну, в український дім буде йти американська допомога, як ішла, і більше буде йти. Ленд-ліз вступить. Я знаю, що у нас, знаєте, терпіння вже немає, бо бомби на Харків летять і скрізь по Україні. Ми це розуміємо з вами, але ж ми мусимо знати, що як ленд-ліз підписано, то буде йти та допомога. Обов'язково буде. Дім і букет. Перемога буде скоро. Бачите, число 9, число 4 – це вже поступово, це як крок. Наступний крок може бути 4 тижні, а ще наступний крок 9 тижнів, ми будемо бачити краще і краще ситуацію. І карта птахи, дуже гарна карта тут. І так, вона може означати перемовини, вона може означати просто говорити, нічого не робити. Але як вона з картою домівка разом, птах, то птах вилітає з домівки. У Ленорман важливо, куди карти дивляться. Як, наприклад, жінка, пані дивиться на лілію. Бачите, це добрий знак. Птахи вилітають з домівки. І це також добрий знак. Це дія якась. Це значить, що зброя нова вилітає з Америки, летить до нас, щоб допомагати нам. Чи вступлять вони фізично у війну? Можуть, можуть, я скажу, можуть. Бо карта домівка – це карта матеріальна. Розумієте, не тільки от літаками чи морем передають нам зброю, а домівка і букет говорять, що може таке бути, і карти ніколи не говорять 100%. Ну тут багато відсотків, багато відсотків, що якщо ми ці всі разом складемо, то у нас тут виходить, що тут багато є відсотків, що вони вступлять у війну і допоможуть нам активно, бо вони вже бачать, що нічого не йде нікуди, зупинилося. Так, наші військові героїчні багато що вже доброго зробили, але ж ворог ще такий сильний і подолати його складно нам, бо нема порівняння, наскільки їх більше і наскільки у них більше зброї, не можна порівняти. Зате вони знають це і, може, фізично навіть вступлять. Я знаю, що все буде Україна, все буде гаразд. Потрішки дивимося кожного дня, не втрачаємо віри на надії і знаємо, що А ці розклади, вони лікують нерви і допомагають побачити майбутнє. Підписуйтесь, будемо розмовляти. Слава Україні! Героям слава!